Благословенні, усіх вітаю! З вами знову я, Софія, і сьогодні ми поговоримо з вами про повноту щастя у Бозі. Класно, правда? Дуже хороша тема, тому що і спокон віків усі люди переслідують питання щастя. Всі шукають, як же ж бути щасливим, що таке є щастя, як його отримати. І я впевнена, в даний час це досить таки актуальна тема, тому що кожен із нас в глибині душі націлений на те, щоб здобути це щастя, перебувати в щасті, бути щасливим. Але як же ж цього досягти? Усе своє життя я вважала, що аби мені бути щасливою, потрібно досягнути певного рівня. Тобто певними діями я роблю себе щасливою. І коли в моєму житті більше цих правильних дій, більше досягнень, тим буде вищий рівень щастя і тим довше він буде в моєму житті. Тобто я вважала, що повнота мого щастя залежить від того, що я роблю або що я не роблю. Що є досить таки помилково і хибно. Тому що, відповідно, якщо ти щось не так робиш, чи е, десь помиляєшся, чи ще щось, твоє щастя залежить виключно від тебе, і воно залежить від твоїх дій. Тобто, дії дорівнює короткочасний етап щастя. Я впевнена, що коли в нас якісь труднощі, коли у нас якісь переломні моменти, коли нам важко живеться, скажімо так, ми не відчуваємо себе щасливими. Ми відчуваємо все, окрім щастя. І я думаю, в цьому і помилка, тому що наше життя, воно не є прямою, яка йде вгору. Наше життя, воно ось таке, як кардіограма. Окей, інколи бувають хвильки, десь плавніше, десь довше тривають хороші проміжки часу, десь вони коротше тривають. Тому важко прив'язувати щастя лише до тих проміжків життя, коли у нас щось іде добре. Тому що життя ж воно складається і з хорошого, скажімо так, і з не дуже хорошого, з поганого, і з важких моментів. Не будемо називати їх поганими, скажімо, складні моменти. І якщо ви не відчуваєте щастя в складні моменти, коли не все іде так, як ви запланували, не так, як ви хотіли, не так, як вам подобається, якщо ви в ці моменти не відчуваєте щастя, то ви не пізнали повноти щастя. Проте є вихід. І зараз я поділюся з вами маленьким откровенням, а точніше дуже великим. Перше, це те, що наше щастя, істинно, воно не залежить від наших дій.
Я думаю, це для когось буде відкриттям. Звичайно, ви можете робити певні дії, аби бути щасливим. Можете. Це реально. Ви будете отримувати щастя, але це щастя буде короткочасним. Тобто вам, аби досягти щастя, аби бути щасливим, потрібно буде постійно робити якісь дії, постійно намагатися, постійно старатися, постійно діяти. Більше вас, більше вашої роботи. Ось. І постійно цього щастя буде недостатньо. Тому що ми завжди ж хочемо бути щасливими, правда? Але коли ми робимо певні дії, щастя прийшло, і воно, і ми пораділи з того, що ми отримали, і це щастя пішло. Проте, е, хочу сказати наступне. Уся повнота щастя є у Ісусі Христі, у Бозі. Вона вічна, вона повна, і вона не залежить від наших дій. Ісус Христос повний милості і благодаті, і в ньому є уся повнота. Це безпосередньо написано в посланні апостола Павла до Колосян в другому розділі з дев'ятого по десятий вірші. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту. Він – голова всякого начальства та влади. Розуміємо, так? Що ми можемо з цього побачити? По-перше, усе, що нам потрібно, уже є в Ісусі Христі. Це, по суті, підтверджено і рядками Біблії в другому посланні апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Усе те, що потрібне для життя і побожності, усе, усе, тобто і щастя також, подарувала нам Його божественна сила. Подарувала. Подарунок, ну, не, не потрібно заслуговувати подарунок, <laughs> тобі дарують його, просто потрібно прийняти. Так само і нам потрібно просто прийняти щастя у Ісусі Христі, яке є вічне. Щоб бути щасливим, насправді все, що потрібно, це Відкрите серце, своє відкрите серце, в яке ви впускаєте Ісуса. А Ісус показує вам повноту щастя, показує вам це щастя. І тоді ви щасливі у будь-якій ситуації. Важко вам, складно вам, хворієте ви, переживаєте якісь труднощі, розчарування, біль. Ви щасливі. А чому? Тому що ви усвідомлюєте, хто є Ісус, хто є Бог. І друге, що ви усвідомлюєте, що Бог прямо зараз з вами. І в цьому величезна повнота щастя. Тому що, коли ви усвідомлюєте, що з вами Бог, коли ви усвідомлюєте, Бог вам відкриває, хто Він, Він відкриває вам ще більше. Він постійно буде відкривати вам все більше і більше. І ця повнота щастя, вона не буде залежати від вас, вона не буде залежати від ваших дій. Вам не потрібно буде боротися за щастя, воно уже у вас є. Ми вже про це прочитали, що адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту. Ви в ньому маєте повноту, коли ми перебуваємо у Ісусі Христі, а Ісус Христос перебуває в нас, тобто ми в Бозі, а Бог у нас, у нас також є ця вся повнота. Ну хто не хоче мати повноту щастя? Не трішечки щасливим, не на п'ятдесят відсотків, а повноту, повноту щастя, сталу щастя, як коли ти щасливий в незалежності ні від чого, від будь-яких обставин. Ти щасливий, бо ти перебуваєш в Бозі, Бог перебуває в тобі. Благословення – це велика благодать, благодать Божа бути щасливим. Ми не повинні м- заслуговувати щастя. Ми не повинні боротися за щастя. Ми можемо обрати цей шлях, діями досягати собі щастя, діями завойовувати, скажімо так, для себе щастя. Але не в цьому щастя. Воно короткочасне, короткотривале. Його постійно буде мало. І все ваше життя буде націлене на те, щоб перебувати в щасті, не на тому, щоб бути щасливим. А ви будете все своє життя концентрувати на тому, аби досягти щастя певними діями. Нам не потрібно досягати щастя. Воно вже є в нас, в Ісусі Христі, у Бозі. І Бог це відкриває. Він показує істинну повноту щастя. Це не передається словами. Я не можу вам описати, що таке щастя, але воно є у Христі Ісусі. І саме Бог відкриває, що таке щастя. Він відкриває і наповнює кожного з нас. І знаєте, потрібно бути істинно спраглим.
Істинно, єдине, що від нас залежить, це просто відкрити своє серце, просто прийти до нього, бути ревним, бути спраглим до Бога і сказати: Бог, я також хочу бути щасливим, відкрий мені це щастя, наповни мене ним, дай мені цю повноту щастя, дай мені пізнати цю повноту щастя, дай мені пізнати, яке воно і що воно таке, тому що написано, всі, хто приходять до мене і п'є мою живу воду, ніколи більше не буде спраглим. Розумієте, коли ми, написано, коли ж ти п'єш цю воду з цього світу, ти будеш жаждати ще, ти будеш ще прагнути. Так само і ми зробили одну дію, трішечки побули щасливими, зробили ще дію, мало щастя, воно короткотривале, але те щастя, яке дає Бог, воно вічне, воно дає ситість, воно втамовує спрагу назавжди. Просто відкрийте своє серце, будьте ревними до Бога. Прямо зараз біжіть до Нього, схиліть свої коліна, кричіть до Нього: Бог, відкрий мені своє щастя, повноту щастя, я хочу перебувати в ній. Тому що це ваша природа, ви покликані до цього, це вам дароване, це для вас. І на рахунок цього пам'ятайте, що потрібно просто бути ревними. І все отримаємо, тому що, де це я записала? Тута. На кінець скажу вам, Євреїв, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Сміливо, сміливо приступаємо до престолу благодаті. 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 Все, що вам потрібно, це не робити якісь дії, це не намагатись, це не старатись, це не боротись, а спрагло, ревно, сміливо і відважно прийти до Бога. Прийти, відкрити своє серце і увірувати, просто увірувати, що Бог має цю повноту щастя і Він готовий і прагне її вам дати, тому що ви його улюблені діти і ви покликані до цього. Це і є ваша природа – бути щасливим і мати повноту щастя, повноту щастя у Ісусі Христі. Просто пам'ятайте про те, що ем, зараз іще один вірш. Євреїв, одинадцятий розділ, шоста глава. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є. І що винагороджує тих, які Його шукають. Він винагороджує, Він дає, просто прийдіть, ревно прийдіть, сміливо прийдіть.
Воззовіть, покличте до Бога, скажіть йому своїм відкритим серцем і повірте, Він не залишить вас осторонь, Він не залишить вас без відповіді. Він дасть вам цю повноту, Він відкриє цю повноту для вас і наповнить цією повнотою щастя. Тому благословенні, вірте, вірте, що в Бога є прекрасне для вас. Більше того, знайте, що це прекрасне приготовлене саме для вас. Ви гідні цього. Воно ваше. Просто прийдіть і візьміть, попросіть в Бога, і Він просто вам це явить. Просто будьте готові до цього, будьте спраглі, будьте ревні. Ось так, вірте. Благословенні, будьте щасливими. І нехай Бог наповняє вас своєю благодаттю. Відкривається вас і перебувайте в Бозі, і нехай Бог перебуває в вас, і нехай повнота Божа перебуває в кожному з вас. Благословенні, мир вам і повноту щастя во ім'я Ісуса Христа. Амінь.